Наш вебінар.
Доброго дня. Ми сьогодні коротенько зупинимося на питаннях щодо повернення до воєнного системи оподаткування і особливості переходу. Почнемо, напевне, перш за все з спрощеної системи оподаткування, оскільки з 1 серпня, відповідно до закону України номер 3219 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану від 30 червня 2023 року внесено зміни, згідно якого з 1 серпня відмінено спрощена система оподаткування третьої групи для юридичних осіб з особливими умовами оподаткування, тобто 2% ставка єдиного податку тепер з 1 серпня вже не застосовується. Які ж такі основні моменти для тих платників, які її використовували до 1 серпня? Згідно закону, всі платники з 1 серпня переходять на ту систему оподаткування, на якій вони перебували до обрання цієї особливої умови, скажімо, застосування спрощеної системи оподаткування. Тобто, якщо платник перебував на єдиному податку і застосовував ставку 3%, то з 1 серпня він автоматично на таку і переходить. Платники, які перебували на загальній системі і були платниками податку на прибуток, також автоматично з 1 серпня переходять і стають вже тепер платниками на загальній системі оподаткування. Однак є особливість і можливість для платників, скажімо, поміняти свою систему оподаткування, якщо з врахуванням тих змін передбачено, що з 1 серпня 2023 року юридичні особи, незалежно від системи оподаткування, на якій вони перебували до обрання спрощеної системи з особливостями оподаткування, які станом на 1 серпня 2023 року не зареєстровані платниками податку на додану вартість, можуть обрати спрощену систему оподаткування шляхом подання до 1 вересня 2023 року заяви про перехід на застосування єдиного податку третьої групи із ставкою 5%. Юридичні особи, незалежно від системи оподаткування, на якій вони перебували до обрання спрощеної системи оподаткування, тобто застосовували 2%, які станом на 1 серпня 2023 року зареєстровані платниками податку на додану вартість, можуть обрати спрощену систему оподаткування шляхом подання до 1 вересня 2023 року заяви про перехід на застосування єдиного податку третьої групи із ставкою 3%. Вони автоматично Будуть рахуватися, що застосовують спрощену систему за цими ставками з 1 серпня, хоча заяви будуть подані до 1 вересня. Новостворені суб'єкти господарювання, які з дня державної реєстрації обрали спрощену систему з особливостями оподаткування з застосуванням 2%, автоматично будуть переведені на застосування єдиного податку третьої групи із ставкою 5% доходу. Це так прописано. Крім того, з 1 жовтня 2023 року юридичні особи, незалежно від системи оподаткування, на якій вони перебували до обрання спрощеної системи з особливостями оподаткування, які станом на 1 серпня 2023 року зареєстровані платниками податку на додану вартість та мають бажання зареєструватися платниками єдиного податку ставкою 5% доходу, можуть бути переведені на цю, скажімо, на цих 5% за умови подання відповідної заяви, так як передбачено кодексом, за 15 днів до початку звітного кварталу, в якому вони будуть застосовувати цю спрощену систему оподаткування. Аналогічно і юридичні 1 серпня не були зареєстровані платниками на додану вартість, але хочуть обрати, скажімо, ставку єдиного податку з 3% із сплатою податку на додану вартість, також з 1 жовтня можуть перейти на спрощену систему з відповідною подачею відповідних заяв про те, що вони, скажімо, виявили таке бажання, значить, подається тоді заява про обрання спрощеної системи оподаткування і, відповідно, заява про те, що вони мають зареєструватися платниками податку на додану вартість. Ну, напевне, про спрощені такі основні моменти я зупинилася. Що стосується загальної системи оподаткування, значить, відповідно до закону, який прописано в платники, які до обрання застосування ставки 2% єдиного податку були на загальній системі оподаткування, з 1 серпня автоматично вони переходять на загальну систему оподаткування і стають платниками податку на прибуток. І тут платники виникає питання, яким чином вони мають звітуватися. А в законі прописано, значить, чітко, що податкова декларація для платників, в яких дохід за 2022 рік береться згідно даних бухгалтерського обліку весь дохід від реалізації товарів, робіт, послуг і всіх інших, так як, скажімо, нормами визначено кодексу, Перевищує 40 мільйонів, значить тоді такі платники мають квартальний звітний період. Тобто вони першу декларацію подають за 9 місяців 2023 року. Якщо у платника дохід за 2022 рік з врахуванням того періоду, коли він перебував на спрощеній системі оподаткування, менше 40 мільйонів, тоді вони подають декларацію річну. Декларація по податку на прибуток за 9 місяців буде подаватися яким чином? В рядку доходи платник зазначає всі доходи, які отримані платником впродовж 9 місяців 2023 року, навіть і ті доходи, згідно фінансової звітності, які він отримував, коли перебував на спрощеній системі оподаткування. В рядочку другому фінансовий результат він відображає тільки прибутки, які отримав за серпень-вересень 2023 року. До декларації буде додаватися фінансова звітність за 9 місяців, яка є невід'ємною частиною декларації, як всі знаєте. І крім того, обов'язково має бути подана фінансова звітність за півріччя. Те відхилення за один місяць вже буде, якимось чином, побачимо, як воно далі піде роз'яснення з ДПС України, ну наразі так роз'яснення і приклад такий є. Відповідно, за річна декларація, хто має дохід за 2022 рік менше 40 мільйонів, відповідно буде подавати декларацію по податку на прибуток за 2023 рік, буде фінансова звітність аналогічно подаватися за 12 місяців 2023 року і за півріччя. В рядочку першому платник буде зазначати всі доходи, які отримав впродовж 2023 року, з відображенням тих доходів, які були отримані при перебуванні на спрощеній системі оподаткування. Фінансовий результат буде відображатися, це отриманий з 1 серпня по 31 грудня 2023 року. От так прописано, скажімо, законодавством, і так воно наразі буде. Крім того, є свої прописані в законі, є свої особливості щодо сплати податку на прибуток. Так, в положенні нової редакції пункту 4.1 підрозділу 4 розділу 20 перехідні положення зазначено, що для того, щоб не було подвоєння доходів, скажімо, при оподаткуванні податком на прибуток, то чітко прописано, що фінансовий результат оподаткування податково-звітного періоду збільшується на суму доходу, отриманого як оплата за товари, роботи, послуги, відвантажені під час перебування на спрощеній системі оподаткування, вартість яких згідно з правилами положень національних стандартів бухгалтерського обліку визнано в складі доходу під час перебування такого платника на спрощеній системі оподаткування, і одночасно такий фінансовий результат буде зменшуватися на суму собівартості таких товарів, робіт, послуг, що враховано в складі витрат згідно з правилами національних положень стандартів бухгалтерського обліку такого платника, який перебував на спрощеній системі оподаткування. Тобто піде коригування, тому що при спрощеній системі оподаткування ви всі знаєте, що оподатковувався дохід, навіть аванси, вони оподатковувалися ставкою 2%. По податку на прибуток аванси не попадають в дохід і вони не попадають в визначення фінансового результату, і вони ніби не оподатковуються. Тут є така різниця. Крім того, фінансовий результат до оподаткування зменшується на суму доходу, визнаного згідно з правилами національних положень стандартів та бухгалтерського обліку у вигляді вартості товарів, робіт, послуг, відвантажених, наданих у такий період в частині суми їх попередньої авансової оплати, отриманої в час перебування платника на спрощеній системі оподаткування. А водночас такий фінансовий результат оподаткування збільшується на суму собівартості таких товарів, робіт, послуг, відвантажених, що нараховані в податковому звітному періоді у складі витрат. Крім того, <clears throat> увага приділена авансовим оплатам. У разі отримання під час перебування платника на спрощеній системі оподаткування попередньої авансової оплати частини вартості товарів, робіт, послуг, відвантажених, наданих у звітному податковому періоді, перебування такого платника на сплаті податку на прибуток підприємств, фінансовий результат оподаткування збільшується на суму частини собівартості таких товарів, робіт, послуг, що врахована в такому періоді, яка належить до такої собівартості таких товарів, робіт, і відповідно коригує. Ці коригування платник може здійснювати, значить, незалежно від того, чи прийнято рішення про здійснення коригування свого фінансового результату, чи ні. Тобто так само, як і збитки. Незалежно, чи прийняте рішення, що ми коригуємо фінансовий результат, чи ні, оці коригування може бути платник застосовувати. Є такі приклади, скажімо, підприємство, перебуваючи на спрощеній системі з особливостями оподаткування, тобто застосовувало 2%, відвантажило покупцю товари на суму 200 тисяч гривень та отримало часткову оплату з них в розмірі 80 тисяч гривень, тобто 40%. Решту частину оплати товарів, 120 тисяч, було отримано вже після повернення на сплату податку на прибуток підприємств. Собівартість, тобто витрати на придбання чи, скажімо, випуск цих товарів складає 130 тисяч гривень. Як правильно відобразити цю операцію в податковому обліку з податку на прибуток?
А підприємство у звітному періоді з податку на прибуток підприємству, якому відбулось отримання решти частини оплати вартості товарів, збільшує свій фінансовий результат до оподаткування на суму такої частини, тобто 120 тисяч, які вони отримали, та одночасно зменшує свій фінансовий результат на частину собівартості витрат на придбання таких товарів, яка визначається пропорційно до частини їх оплати. Оскільки 40% вони отримали оплати при перебуванні на оподаткуванні спрощеної системи оподаткування 2%, відповідно 60% вони отримали вже по податку на прибуток. Тому і фінансовий результат вони зменшують на 60% від собівартості, тобто 78 тисяч гривень. Ці всі приклади дуже гарно описані. Державна податкова служба видала такий інформаційний лист. Він є, скажімо, і в соціальних мережах, і на сайті ДПС. От, я, з вашого дозволу. Є інформаційний лист 4/23. Для всіх, будь ласка, ви собі можете його знайти і на сайті ДПС, і, думаю, на нашому сайті головного управління є. І там є дуже такі гарні приклади щодо визначення, щодо заповнення і щодо особливостей визначення певних норм податкового кодексу у зв'язку з тим, що, скажімо, відбулося відміна оцеї спеціального режиму оподаткування спрощеної системи оподаткування. Крім того, передбачено цим законом особливості визначення вартості необоротних активів для цілей податкової амортизації. Також є особливості застосування тонкої капіталізації, яка визначає, що для цілей застосування в 2023 році пункти 40.2 статті 140 кодексу, тобто не враховуються нараховані в бухгалтерському обліку під час перебування на сплаті єдиного податку проценти за кредитами, позиками та іншими борговими зобов'язаннями, що виникли за операції з нерезидентами. Не враховуються суми фінансових витрат за даними фінансової звітності та суми амортизаційних відрахувань за період перебування на сплаті єдиного податку. Також є різниці при здійсненні експортно-імпортних операціях, чи застосовує платник податку, який перебуває на спрощеній системі з оподаткування, і здійснює експортні та імпортні операції з контрагентами, нерезидентами країн, що мають статус низькоподаткової юрисдикції. Це постанова 1045, яка передбачає, скажімо, країни, в яких є або ці платники не сплачують податок на прибуток, або ставка нижча. То цим законом чітко визначено, що такі коригування різниці не застосовуються, оскільки вартість придбаних або реалізованих товарів у періоді перебування на єдиному податку у 2023 році не враховується при визначенні різниці відповідно до підпунктів 40.5.4 та 45.5-1 пункту 140 статті Податкового кодексу.
Також є особливості по різницях при нарахуванні роялті. Є особливості різниць з операціями з інструментами власного капіталу. І, крім того, чітко вже зараз в законі визначено, що допомога для потреб забезпечення оборони країни. Внесено зміни до пункту 69.6, пункту 69 підрозділу 10 перехідних положень Кодексу стосовно делегування повноважень Кабінету міністрів України на визначення переліку товарів, виконаних робіт, наданих послуг на потреби оборони держави. Там, значить, чітко прописано, що починаючи з 1 серпня 2023 року передача товарів, виконаних робіт, надання послуг для потреб забезпечення оборони держави Збройним силам України, Нацгвардії, Службі безпеки України, Службі зовнішньої розвідки України, Державній прикордонній службі України, Міністерству внутрішніх справ України, Управлінню державної охорони України, Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України, іншим утвореним відповідно до законів України військовим формуванням, їх з'єднанням, військовим частинам, підрозділам, установам або організаціям, що утримуються за рахунок коштів державного бюджету, не обмежується переліком, який має визначати Кабінет міністрів України для незастосування коригування різниці відповідно до пункту 145.9 пункту 145 статті 40 Кодексу, та, яка передбачала, що від не менше 2% і не більше там 5% від оподаткованого прибутку попереднього звітного року.
Що це за лист? Про що? Що ж, ні, думаю, лист.
Тобто тепер вже той перелік скасовано, тепер не потрібно визначати, скажімо, товари чи послуги, чи якісь матеріальні цінності, які надаються на допомогу Збройним силам України згідно того переліку, що я вам зачитала. Тепер вони, скажімо, можна надавати незалежно від того переліку, будь-які, які дійсно потребує та чи інше військове формування. І коригування таких різниць здійснювати не потрібно. Ну, у мене, напевне, коротенько все. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка.
Може, в чаті хай пишуть, щоб економити час.
Або в чаті пишіть, якщо у когось є якісь запитання. Я коротко зупинилася, бо, ну, більш досконало, я кажу, ви можете почитати в цьому листі, там чітко, дуже гарно розписано, з прикладом, всім той інформаційний лист, він є загальнодоступний, там, ну, зрозуміліше буде.
Це і